Друзі, вітаю вас! Якщо у вас є кабачок та трішки рису, тоді готуємо котлети. Беру кабачок, вага його 1 кг. Якщо шкірка жорстка, то краще її зняти. І натираю його на дрібній терці. Далі кабачок підсолюю, перемішую і відставляю в сторону. Нарізаю одну крупну цибулину, натираю на дрібній терці невеличку морквину і у мене перець. Якщо не хочете, не додавайте. Я перець для смаку додам, він у мене невеличкий, один. Дрібненько нарізаю. Тепер ці овочі відправляю на сковорідку, додаю 40 мл олії і підсмажую до готовності. Друзі, тим часом перевіряємо кабачки, у них досить багато вологи, тому необхідно дуже добре віджати всю цю вологу по максимуму. Ось мої кабачки, сюди відправляю 4 столові ложки манки. Друзі, овочі в мене вже підсмажились, також готові. Сюди ж 200 грамів відвареного рису. Рис я відварила заздалегідь. Натираю на дрібній терці 2 зубочки часнику. За смаком підсолюємо. Перець додаємо. Я 1 четверту чайної ложки додала. Чайну ложку паприки. І 2 яйця. Далі столовою ложкою викладаю на сковорідку і смажу котлети з обох сторін на середньому вогні з додаванням олії. Форму надаю на самій сковороді, це робити досить легко. Коли повертаю на другу сторону, накриваю кришкою. Друзі, овочеві котлети готові. Таку страву можна легко готувати протягом літа, адже усі продукти є майже в кожного в наявності. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!